Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Шльопанці жіночі з бантиком 199. Рожеві на липучках 129. Нейлон, поліестер та залізо. Сандалі жіночі чорні однотонні на липучках 349. Футболка чоловіча однотонна котонова 199. Майка жіноча біла 129, 100% бавовна. Легінси жіночі, поліамід, поліестер та еластан 299. Капці 109 дитячі відкриті. Капці м'якенькі закриті 189. Шльопанці жіночі 199. Дитячі шльопанці однотонні 88, є ще ось такі закриті 229. Кросівки жіночі закриті 349. Топ на блискавці 119 на тоненьких бретелях. Тканина нейлон та спандекс. Ось такий топ на тоненьких бретельках, ціна 109. Нейлон та спандекс. Топ кольоровий однотонний 140. Набір білизни жіночої. Трусики та ліф 169. Труси жіночі 49. 95% бавовна. Топи коротенькі на тоненьких бретелях 149. Нейлон та спандекс. Розміри від S до XL. 119 бюстгальтер на поролоні. Труси чоловічі 88 гривень. Шкарпетки летти 75% бавовна 19. Такі коротенькі однотонні бавовна 80% 39. 49 коштує ролик для чищення одягу. Шкарпетки сліди жіночі однотонні 34. Такі низенькі 29. Шльопанці жіночі 88. Рожеві ціна 99, в'єтнамки 88. Панамка дитяча 139. Кепки дитячі 149, ширина регулюється. Кепка дитяча козирьок, є багато відтінків наявності 69. Сіточка 129. Така кепка рожева 139. Сіточкою кольорові по 149. Панами молодіжні 149.
Літній капелюшок зі шнурочком 169. 129 ось такий жіночий літній. В наявності три відтінки. Устілки ортопедичні 49, 69, є за 29. Туристичні гамаші 199, водонепроникні. Садовий підвісний гамак сітчастий 169, шкарпетки чоловічі 25, 27, 19, чорні низенькі, бавовна 85% 22 гривні. Є ще ось такі котонові за 34, мочалка, рукавичка 59, блакитна та лавандова. Мочалка для тіла ось такого плану 69, рукавичка 39. Шезлонг гамак для плавання однотонний, кольоровий 399, надувний. Окуляри дитячі для плавання 44, маска для плавання 99. Дошка для плавання з отворами для рук від 6 до 12 років 199. Коло з малюнком 64. 229 коло човник для плавання надувне. Великий набір плетіння браслетиків та косметика 449. М'ячик футбольний з конусом 99. Лук іграшковий зі стрілами 49. Аксесуари для плавання 299. Є ще ось такий набір. Ціна 299. Набір іграшковий для вивчення комах 399. 399 набір іграшковий для ванної кімнати мильні бульбашки. Футбол від 4 років 349. Набір ось такий для гри в піску 299 з тачкою. Арбалет та мішень 399. Мінус 25% на резинки для волосся. Резинка об'ємна 11, 2 штуки 17. Такі резиночки 17, по 15. Тут також 2 штуки за 9. Іграшка м'яка півник 169. Іграшка, що видає звуки тваринки. Ціна зі знижкою 169. Рибалка 49. М'ячики для тенісу 6 штук 24. М'ячик для гри у воді 69. Ворота футбольні 249.
Літак-планер 169 та 229 більший. Ось це більший, є червоний та синій, та менший. Новинка аромадифузор для дому, 4 аромати в наявності 219. Кошик для зберігання текстильний 99, 169, чорний 129. Окуляри 88. Такого плану кольорові спортивні 169, 88. Шльопанці чоловічі 129, 119. Є ще ось така модель за 99. Ванночка дитяча розкладна для купання 549. Подушка для сну 70 на 70, наповнювач, синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку. Ціна 349. Кошик пластиковий 55. Подушка квадратна декоративна. Є два кольори. Ціна 199. Масажер для тіла 249. Килимок для занять спортом 229. Туристичний килимок, ціна 599. Лійка пластикова 49 для поливу квітів. Розприскувачі садові 229 2 штуки. Дренаж 2-літровий 29. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних вам покупок та гарного спокійного дня. На все добре!